Дев'ять прилучан нагородили почесною відзнакою територіальної громади «Захисник України, Герой Прилуцької громади» посмертно. За десять років російського вторгнення місто втратило сімдесят шість оборонців. І, на жаль, кривава війна продовжує забирати життя кращих з кращих, спустошує серця рідних, сіє печаль серед містян. двадцять сьомого травня Євгенія Овешкова з рук прилуцького міського голови Ольги Попенко отримує почесну відзнаку свого сина Павла. В останній розмові з мамою загиблий Павло Овешков говорив.
Ма, все буде хорошо. Просила, плакала, може не йди, може як там. Хто як не я. Раз він туди пішов, вже він герой. Хай він небагато там провоював. Ну, теж сили волі, тим більше була бронь, він її зняв і пішов добровільно. Це вже, я вважаю, поступок. Він сам за себе каже.
Не стримуючи сліз, Євгенія Вікторівна ствердно говорить – час зовсім не лікує.
Ні. Чим далі, тим важче. Наче ще важче, тепер наче якась провина, наче я щось, може, не доказала, не долюбила. Не...
Поруч з власним горем у душі співчувають одна одній ще вісім родин. Ці сім'ї втратили справжніх героїв, та вдома їх звали просто – сином, татом, чоловіком, братом, дядечком. В буденному житті кожен із дев'яти загиблих були усміхненими друзями, гарними сусідами. На полі бою відважні воїни залишилися хоробрими побратимами. Сьогодні в пам'яті громади це герої. Герої, що заслуговують на повагу, шану та згадку. Це ті захисники, чиїми життями будують Україну, бійці за мир і свободу, вірні присязі сини.
Шановні батьки, дружини, діти, сестри, брати, шановна громада. Сьогодні ми вшановуємо наших захисників, наших героїв, героїв Прилуцького краю, героїв рідного міста, героїв нашої держави, героїв, які віддали своє життя за рідну землю, за свою батьківщину, за наш спокій, за майбутнє дітей і внуків. Ми проводжаємо до героїчного небесного строю дев'ятьох захисників, дев'ятьох синів нашого, нашої держави. На превеликий жаль, сімдесят шість наших синів, синів нашого міста стали янголами і оберігають нас з небес. У кожного в серці невимовний біль, сум і ненависть. Ненависть до ворога, який ступив на нашу землю, який нищить цвіт нашої нації. Молоді, сильні, сміливі, дорогі діти України віддали своє життя за право жити на своїй землі, за право розмовляти своєю рідною мовою, за право бути вільним.
Сьогодні вся країна, сьогодні вся наша держава віддає шану нашим захисникам. Ми не перестаємо дякувати, дякувати вам, усім родинам. Ми не перестаємо дякувати кожному захиснику, кожному герою. Слава нашим захисникам, слава Збройним силам України, слава нашій ненці України. А вам, дорогі родини, ми бажаємо, щоб Бог вас оберігав, оберігав кожну родину, додавав вам сил, здоров'я, натхнення, жити, працювати. Нехай буде вічна пам'ять нашим синам, нехай вічна пам'ять буде нашим героям.
двадцять сьомого травня громада об'єдналася в сесійній залі Прилуцької міської ради. У тихій скорботі родини знову і знову проживали невимовний біль втрати. Для кожної сім'ї міський голова Ольга Попенко знаходила особливі слова підтримки, розділяючи тугу. дванадцятого березня відзнакою «Захисник України. Герой Прилуцької громади» нагородили шістдесят сім прилучан. Сьогодні почесну відзнаку своїх захисників отримують дев'ять родин. Нагорода такого рівня чи не єдина в Україні. В Чернігівській області відзнаку територіальної громади для посмертного вшанування подвигу військовослужбовців на подібному рівні започатковано вперше. Нагороди удостоєні загиблі герої, які, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брали безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації проти України. Звучить гімн, долоні рідних на серцях, зранених, спустошених. І ніби кожен удар завдає невимовного болю. В хвилину мовчання думки родин летять кудись у вирій, до небес, аби доторкнутися блакиті, з якої мирно споглядають рідні. З кожним ударом метроному тамує подих сивочола мама, старенький тато, у чиїх очах поселився смуток. Схилила голову дружина. На її молодому обличчі з'явилася перша зморшка, залишена болем втрати. В мамині вічі заглядає донечка, шукає підтримку і сама розділяє горе. Дев'ять імен поповнили алею пам'яті. Дев'ять героїв пліч-опліч мирно споглядають зі світлин. До них з квітами, почесними відзнаками в руках прийшли рідні та посадовці Прилуцької міської ради. На мить зупиняються і прилучани. Один на двох день народження зі своїм братиком Олександром Онушком має сестра Ірина. Двійнята разом виростали. Після смерті батьків одне одного підтримували. Тепер Ірина приходить до брата, аби подумки спитатися поради, поспілкуватися.
Рома Максим.
Для мене він був добрий. Кроме мене в нього нікого не було з близьких. Ми з ним народилися разом, у нас одне день народження, ми були двійнята, і після смерті батьків ми залишились удвох. І коли він пішов, сказав: я вже йду на війну, не переживай, зі мною буде все добре. Він був дуже відважний, він був безстрашний, він не боявся виходити, він виходив і не так, навірно, переживав за себе, як підтримати своїх побратимів. Він каже, я не можу залишити того або іншого. Він був сміливий дуже. Я не думала, що з ним може таке трапитися, тому що він наче безстрашний був.
Поряд думками, горем та болем з міським головою Ольгою Попенко ділиться родина Юрія Васюри. І хоч на мить у словах підтримки знаходять спокій. «Я з Криму і я українець», – говорив про себе загиблий. І сьогодні ця фраза звучить вустами доньки Анастасії.
Ольга Михайлівна сказала таке речення, яке дуже влучно описує. Це дійсно була, ну, високоморальна людина в першу чергу, тобто такий чоловік, який, з якого вчать брати приклад. Тобто він завжди був чесний, завжди був мужній. Не любив дуже багато казати, йому було б соромно щось сказати, якщо він це не зробить. Тому він робив, а потім уже факт, <laughs> ну, що він це зробив. Тому я надихаюся, скажімо так. Завжди вчив всіх бути достойною людиною. Тому будемо намагатись бути достойними такі, як він. Скромний. Не йшов за нагородами особливо. Утримався від якихось пропозицій, там, вищих, можливо, звань. Хотів виконувати ту роботу на місці, яку, можливо, ну, я не хочу сказати, не ваші, різні ситуації бувають, але е, я просто скажу те, що він сказав, така робота, її треба робити тут і зараз. І я пам'ятаю, що він казав, що це важко, але це хтось повинен робити. Якщо це буду не я, то хто це зробить?
І навіть далеко на фронті, зі зброєю в руках та в холодному окопі Юрій
Завжди був поруч. Це дуже важко, коли ти дуже далеко, але завжди поруч. І завжди намагався нас якось підтримати. Кожне відео зняти звідти, воно було з якимось жартом, навіть безглуздим. Ти дивишся, він підтримує настрій, бо хоче, щоб ми посміхалися. Тому намагаюсь трошки менше плакати. Він цього не хотів би.
у пікселі, сильна і по-справжньому мужня та з сумом в очах вдивляється у світлину чоловіка Оксана Ягодка.
Я три роки як в армії військовослужбова. Ну, вирішила я. Мені це нравилося, мені хотілося. Я прийшла до військової частини, разом з, щоб бути разом з ним, боротися теж разом з ним за наше прекрасне життя.
Капітану Сергію Ягодці назавжди залишиться сорок два. З військовою формою загиблий тісно пов'язав своє життя. Сергій Вікторович пройшов всі щаблі військової служби – від солдата до офіцера. І сьогодні він герой для громади.
Він був самим найкращим, яким, який може бути командир. Його всі цінували, його всі поважали. Він за всіма стояв горою, він за всіх боровся, допомагав. За ним дуже і дуже всі сумують. І говорять, що такого командира більше в них такого не буде.
І такого чуйного та ніжного чоловіка також вже не буде, додає вдова. Навіки в пам'яті Оксани Ягодки викарбувалася остання телефонна розмова з коханим.
дев'ятого лютого, як він до мене зателефонував і сказав, що я йду на штурм. Все буде добре, не переживай, каже, я вернуся, каже, я вас всіх люблю, каже. Це була остання розмова його.
Військовослужбовець Ігор ділив окоп з Сергієм Ягодкою ще до повномасштабного вторгнення. Разом захищали схід України. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року воїни також пліч-опліч відбивали атаки ворога. На полі бою Сергій захищав кожного як батько. І сьогодні Ігор Павлюк також підтримує родину загиблого.
Сергій у двадцять другому році хрестив мою дочку. Склалася була така ситуація, що коли ми були з ним, ну, в тяжких обставинах у свій час, то я йому сказав, у мене є мрія, я хочу повернутися, я хочу, щоб у мене була дочка. <laughs> Він сказав, ну, якщо все буде добре, а він завжди це говорив, що все буде добре, завжди з посмішкою на лиці, так як тут на банері ніколи в його очах не було смути, як би йому тяжко не було. Він сказав, якщо все буде добре, я її похрещу. Так і сталося. У мене народилася дочка. Коли ми приїхали з ротації, він повернувся і він став хресним батьком моєї дочки.
Сьогодні дівчинці вже півтора рочки. Хресний тато оберігає її з небес. Ігор впевнений, своїх підлеглих Сергій Ягодка також огортає невидимим захистом.
Дуже тяжко втрачати таких людей, справжніх командирів, людей, які пройшли із статусу солдата до статусу командира підрозділу, пройшовши всі щаблі, всі рівні, сказати, ну, дуже важко. Дуже важко. Він більше для кожного свого солдата був другом, батьком, побратимом, ніж командиром. Командир – це, це стан душі, розумієте, самого солдата. Це, це людина, за якою солдат готовий йти до кінця. Це була саме ця людина. Накази, ви розумієте, бувають різні, і Кожного солдата не було ніколи сумніву, щоб не виконати наказ Сергія або просто якось проігнорувати його.
двадцять сьомого травня команда Прилуцького міського голови Ольги Попенко згадала кожного загиблого героя. Поклали квіти до пам'ятного знаку захисникам АТО ООС. Дев'ять імен поповнили небесне воїнство. Вшануймо і ми захисників України, героїв Прилуцької громади поіменно. Олександр Вікторович Литвиненко, Олександр Михайлович Онушко, Дмитро Вікторович Губаренко, Юрій Миколайович Васюра, Сергій Вікторович Ягодка, Дмитро Сергійович Ушенко, Максим Вікторович Ушенко, Сергій Володимирович Матвєєв, Павло Петрович Овешков. Світла пам'ять героям.